Доброго дня, малята! До нас у гості сьогодні завітав ведмедик Мишко та, та його друзі Зайчик-Вуханчик. Наші друзі ходили до магазину іграшок. Там було багато цікавих іграшок. Зайчик купив собі червоного кольору кульки, як помідорка. А ведмедик купив собі кульки зеленого кольору, як травичка. Друзі склали кульки свої в один кошик і пішли додому. А вдома не змогли визначити, де чиї кульки. Давайте допоможемо звірятам і розкладемо кульки. Червоні кульки покладемо в червоний кошик для зайчика, вуханчика, а, а зелені кульки покладемо в зелений кошик для ведмедика Мишка. Будьте уважні, це кулька червоного кольору, як помідорка. Покладемо її куди? Так, в червоний кошик. А ця кулька якого кольору? Вірно, зеленого. Покладемо її в зелений кошик. Ця кулька яка? Червона. Покладемо її до червоного кошика для зайчика. А ця кулька для кого? Так, для ведмедика. Бо вона яка? Так, зелена. Друзі звірята зраділи, що ми так швидко розібрали кульки і пішли гратися на майданчик. Хто стоїть на гірці? Погляньте, вгорі на гірці стоїть зайчик, правильно. А ведмедик де стоїть? Ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні. Хто стоїть вгорі? Так, вгорі стоїть ведмедик. А внизу хто стоїть? Внизу стоїть зайчик. Звірята вам дякують за допомогу і прощаються з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!